60 очільників держав та керівників урядів, майже 350 урядових посадовців різних країн, а також понад 3 тисячі представників бізнесу з більш як 130 держав світу відвідали цьогорічний Всесвітній економічний форум.
Уже сьомий рік поспіль активно у Давосі працює Український дім, який є важливим майданчиком для суспільно-політичних дискусій, культурної дипломатії та економічного партнерства.
Найгучніші заяви Давоса 2025 року та їхній вплив на ситуацію в нашій країні у наступному сюжеті.
Саміт у Давосі – зустріч сильних світу цього і політично, і економічно, і бізнесово. Та цьогорічний Давос особливий, адже він у тіні інавгурації Трампа. Економічний форум у Швейцарії наступного дня після інавгурації нового президента США. Утім, Трамп і до саміту встиг долучитися відеозв'язком.
Я збираюся попросити Саудівську Аравію та ОПЕК знизити ціну нафти. Ви маєте знизити її. Чесно кажучи, я здивований, що вони не зробили цього перед виборами. Це не було проявом великої любові з їхнього боку. І я був трохи тим подивований. Якби вартість зменшилась, російсько-українська війна закінчилась би негайно. Зараз вона доволі висока, тож війна триватиме. Ви повинні знизити ціну на нафту і закінчити цю війну.
Війна в Україні, на ній головний акцент майже у всіх спікерів. Розмовних панелей про Україну на саміті з десяток. І головне питання – які економічні важелі для тиску на Росію. Трамп озвучив лише один, але ключовий – ціна на нафту.
Росія розуміє тільки силу. А пан Трамп йшов на вибори під гаслами «Мир через силу», Америка має стати великою. Сполучені Штати мають суттєво наростити постачання у Європу, перш за все, тому що це платіжоспроможні ринки, постачати туди американський газ, американську нафту. Якщо будуть витісняти силовим способом Росію, тобто за рахунок там обмежень, за рахунок іншого типу податків, за рахунок, скажімо, інших фінансових навантажень, то тоді європейці, безумовно, повністю будуть відмовлятись від російської енергетичної присутності на своїх ринках.
Адже залежність від Росії в енергетичному секторі впливає на обороноздатність ЄС і посилює Кремль. З природним газом усе просто. Від нового року обсяги до ЄС ще менші. Дещо складніша ситуація зі скрапленим газом. Євросоюз продовжує його закуповувати.
Не забуваємо, що європейські країни не відокремлені від Росії океаном, і європейські лідери мають пам'ятати про це.
Let's not forget, there is no ocean separating European countries from Russia. And European leaders should remember these battles involving North Korean soldiers are now happening in places geographically closer to Davos, but they have nuclear weapons and a burning desire to make their neighbors' lives miserable.
Бої за участю північнокорейських солдатів зараз відбуваються в місцях, географічно ближчих до Давоса, ніж до Пхеньяна. Росія перетворюється на версію Північної Кореї, країни, де людське життя нічого не варте, але у них є ядерна зброя і палке бажання зробити своїх сусідів нещасними.
Could totally step in as a security donor
Росія обвалила міжнародне право як інструменти юридичного стримування таких країн, як і Росія, там чи Північна Корея, і так далі, і тому подібне. І для того, щоб домінувати сьогодні в сучасному світі, потрібно інвестувати у мілітарні виробництва, ще раз буду говорити, і в свої армії.
Говорили про рівень у 2% ВВП. Втім, інвестиції – це не лише про оборонку. Попри війну, Україна залишається привабливою для західних інвесторів.
І вона базується, ця взаємодія, на кількох опорах. Перша опора – це сам інтерес компаній західних працювати в Україні. Це вже зараз не екзотика, це не така певна політична підтримка, яка була в 2022 році. Зараз це більше базується на розрахунках, на конкретних проектах.
У пріоритеті партнерів, зокрема, корисні копалини і стратегічні галузі промисловості країни. Та для реалізації економічного потенціалу необхідне посилення ППО.
Є такі важливі і орієнтовані на майбутнє речі, як критичні матеріали, де ми бачимо, власне, прямий зв'язок між цікавістю України, де ми знаємо, є поклади багатьох важливих критичних матеріалів, і про це знають наші партнери. Безпосередньо перспективу, так і на середньострокову перспективу, і потребу захищати ці активи і мати чітку безпеку постачання таких критичних матеріалів.
За словами заступника міністра економіки, попри війну, держави ЄС сприймають Україну як надійного партнера, тому закликають уряди країн посилити нашу безпеку, аби надійно захистити майбутні інвестиції.